Розпочинаємо громадські слухання по детальному плану території е, розміщення торгівельно-офісних будівель та споруд в селі Путрівка по вулиці Путрівській, сорок сім. Так, сьогодні в нас сьоме січня е, дві тисячі двадцять п'ятого року, п'ятнадцята дев'ятнадцять. Так, так, обираємо секретаря. Так, зборів.
Зборів.
Да.
Громадських слухань.
Предложи.
Альона, будеш?
Хто за?
Да.
Ми набираємо, чи набираємо?
Пропоную.
М, Пропоную обрати секретарем Константинову Альону Олександрівну.
Хто за?
Одноголосно.
Дякую, колеги.
Так. е,
Пристав. Я хто такий?
Да.
Присутній архітектор, виконавець.
Е, з- м, Да. За- Зараз надаю слово виконавцю даного детального плану. Ну, він присутній.
Дякую. Детальний план розроблявся згідно рішення Глевахівської селищної ради за рахунок земель приватної власності громадянина. Замовником виступив, виступив, виступила верніше Глевахівська селищна рада згідно діючого законодавства, платником власник земельної ділянки. Згідно завдання на проектування та технічних завдань, технічних завдання власника, розроблено детальний план для розміщення торговельно-офісних приміщень в селі Путрівка, вулиця, вулиця, вулиця Путрівська, номер сорок сім. Земельна ділянка розташована поблизу громадського центру, де розташований будинок культури. І повздовж вулиці, котра є одночасно з цією дорогою обласного значення Лука, Княжичі. Червоні лінії цієї вулиці є, згідно затвердженого генерального плану в одинадцятому році села Путрівка, шістнадцять метрів. Земельна ділянка не попадає в ці обмеження і червоної лінії. Позаду йде земельна ділянки ще вулиця, ми назвемо її проєктною, бо вона безіменна і рекомендовано на майбутнє цю вулицю найменувати, присвоїти назву вулиці для поліпшення е, нумерації житлового фонду. Згідно технічних, е, технічного завдання е, заявника, е, верніше власника земельної ділянки, е, предполагається розмістити торговельне офісне приміщення дві черги. Перша черга і друга черга. В детальному плані показано їх. Третя позиція, четверта позиція. Споруда буде одноповерхова.
Для розміщення будуть, е, перше, у пер- у т- позиції номер три буде розміщений торговельний заклад типу міні-маркета, нова почта е, запропонована і далі інші об'єкти. Заїзд буде з вулиці Путрівки через карман, згідно з е, земель, цей де- детального, м, боже мой, згідно державних норм робиться карман завширшки три з половиною метри і повздовж п'ятдесят метрів. Для того, щоб можна було заїхати безпечно і в- заїхати на стоянку, котра передбачена е, на межі з земельною ділянкою сорок п'ять, от Путрівська сорок п'ять. І безпечний виїзд на протиположну паралельну вулиці Путрівську, на проектну вулицю далі. Також передбачено заїзд із того масиву, котрий йде з південної сторони, до цього ж торгівельного центру. І передбачено три стоянки, два місця для інвалідів. Передбачено в генеральний план, детальний план передбачено розміщення, навіть встановлення е, для електромобілів зарядних пристроїв, свердловина для господарсько-побутових е, потреб та передбачені локальні очисні споруди типу біотал, котрий є до п'ятдесяти кубів з санітарно-охоронною зоною п'ять метрів згідно з санітарним висновку України. Це єдиний біотал, єдиний, наскільки мені відомо, є сертифікований локальні очисні споруди в Україні. Всі інші типи вони є, існують, продаються, розміщуються, але в них немає, я не знайшов відповідної сертифікації відповідності до виконання. Е, Норми розміщення даже, даже, е, офісного, е, торговельно-офісного приміщення не, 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 не накладають ніяких обмежень на сусідні земельні ділянки. Земельні ділянки немає від е, стояночних, да, цих е, стоянки десять метрів до житла є відносення, між будівлями торговельного центру і існуючим житлом більше десяти метрів. В принципі, все враховано. Земельна ділянка по площаді нуль цілих дві десятих гектара, це двадцять соток, і а площа огля- о- о- опрацювання пів гектара. Получилось. Е, Площа забудови територ- території під будівлями і транспортом получається нуль цілих нуль п'ятсот тридцять п'ять гектара. Для площі озеленення нуль цілих нуль чотириста тридцять два гектара. Площа вулиць загального користування, котрі входять у, у межі детального плану, складається нуль цілих нуль двадцять дев'ять гектара. Щільність забудови двадцять шість і шість, що не відповідає відповідним нормам і вимогам. Коефіцієнт використання території три цілих сімдесят чотири Сотих. Я рекомендую розглянути його для подальшого ділу. Да, і ще я хочу додати, що передбачено в зв'язку з нашою військовою повномасштабною війною Росії, вірніше Росії проти України, передбачено в розділі, що при подальшому проєктуванні в приміщенні передбачалося безпекове приміщення подвійного застосування. Там може бути склад, може комора може бути, може бути адмін, адмін якесь приміщення, котре відповідало цим вимогам. По нормам даний об'єкт не підлягає більш такому великому безпечному приміщенню робити. Ну, все, в принципі. Водопостачання, я говорив вам, свердловина для господарських побутових потреб, локально очисні споруди, вони між собою відстань більше двадцяти метрів, так що є питання. Сміття передбачається у роздільні баки повністю все. Ну, в принципі, територія озеленення є невеличка, якщо можна було зробити. Ну, водовідведення на прилягаючі вулиці.
Одноповерхова, да, будівля.
Одноповерхове, так. Да.
Без полуподвального, без
Я, я пропонував, да, я пропонував замовнику, замовник сказав одноповерхово і дві черги. В першу чергу хочу зробити, поставити, подивитися, як воно піде, бо перемовини вели із новою поштою, пошта сказала ні, поставте поки що автомат, ну, поштомат, да, а там подивимося, як воно буде.
поштами.
Бо, як по моїй практиці, на Грушевського п'ятдесят, на Сагайдачного п'ятдесят, нова почта на відділення номер чотири, то воно дуже тяжко розкочувалось, але дуже багато замовників їдуть з Путрівки, Березанщини, іменно на цей об'єкт. Так що я думаю, що тут може бути, але ж питання немає тут у нас на цьому е, тому підцентрі, так можна сказати, самого села Путрівки, немає банківських послуг, немає автоматів ніяких банківських. Тобі ж це розміщення даного об'єкта, воно буде, наоборот, поліпшувати структуру сервісного обслуговування населення. Зміна <clears throat> земельним розділом розглянули питання зміни цільового призначення використання території не передбачається, бо воно відноситься до земель житлової громадської забудови, але зміна функціонального призначення змінюється з двох нуль один, це житлова садибна забудова, на нуль три нуль сім, землі торгівлі та інших.
Ще питання. Підкажіть, будь ласка, кількість працюючих?
Е, Ці кількість працюючих передбачається до чотирнадцяти чоловік.
чотири, а відвідувачів?
Відвідувачів то вже <laughs> не можемо сказати.
Мгм. Да, і ще питання. О- Ось розміщені е, майданчик для збору сміття. А нормативна відстань врахована?
Да, враховано, да. Тим паче вони закриті. І ці сміттєві баки тільки для виконання торгівельного офісного приміщення, а не для населення. Бо населення е, сміття збирається централізовано в один визначений термін, день і час. Так що великого там перезагруження, перезавантаження не повинно бути.
Угу.
Бо якщо юридична особа буде навіть сміттєзбірники стояти різні, це діло, то питання лишається в тому, що фізична особа чи юридична особа, хто буде там керувати, вона зобов'язана буде заключити відповідний договір на утилізацію цього всього.
Угу.
Ну, або вона буде здавати ту ж саму макулатуру, може здавати, ще й гроші отримувати.
Так.
Пляшки, стекло, це все діло, це теж прибутковий бізнес.
Мгм.
Тим паче, якщо, вибачаюсь, тут проходила, проходить зараз лінія В Л десять кіловольт до трансформатора, от, десять метрів стоїть він.
Угу. Ну там кабель, да?
Ні, це рекомендую я повітряне, да.
А, повітряна?
А я рекомендую покласти кабелем повітряним і вже санітарна охоронна зона, вірніше, не санітарна, а охоронна зона інженерних мереж буде вже один метр вліво і вправо.
Мгм.
І але питання, чим хорошо тим, що можна буде тут на повороті лінії поставити, відгалуження, поставити трансформатор для використання самої торговельного офісного приміщення і також поставити цей стоянку, стойку для зарядки автомобілів. Тоже бізнес.
О, хорошо.
На форі тринадцять і шість гривень кіловат.
Скільки треба для машин для зарядки?
Да, там тільки додаток заносиш в додаток, прийшов, подивився, клюк і все. Так що питання залишається, то торгівельне, правда, треба буде, питання лишається в тому, що ем, по Путрівській треба буде розмовляти питання із службою автомобільних доріг для приєднання, хоча це, виходить, територія е, О Т Г, але використовується, ми все життя воювали із службою автомобільних доріг, бо ця дорога типу від відносилася. Але зараз цю дорогу віднесли до обласного УКСа, управління капітального будівництва. І як воно буде, там це треба буде вирішувати питання, бо тут заїзди в двори йдуть, і тут трохи підйомник, підйом йде рельєфа, теж паралельно, так воно йде, якщо видно по цьому. По топозйомку. Топозйомка зроблена в УКСі, у, у системі К С дві тисячі. Так що тут все, як все, все передбачено згідно діючого законодавства, норм і правил.
По Д Б Н все передбачено, кількість робочих кресел десять, окремо розроблені, показані червоні лінії. Це категорія десятого вистоки, транспорт, водопостачання, каналізування, транспортне рішення питання, вертикалка планування. В принципі, земельна ділянка дає можливість роз- е, будувати дану торговельно-офісний такий.